Привіт всім, добрий ранок. Я вже відвезла дітей в школу. Мені сьогодні на 9 на роботу. Вже поставила велосипед і біжу. Зараз одна годинка в мене, а потім в мене буде gap. Тому що відмінилося, в мене буде 3 вільні години. Ось іду і думаю, як їх використати максимально ефективно. Ось, будь ласка. Така тиша на вулиці. Чи тому, що кладовище поряд? Насправді ні. Таке ось тихий час. Тихе, тихе маленьке містечко. Ще й всі поїхали на роботу. Хто в Тулузу, хто куди. <clears throat> І ще й в будинку, в якому я прибираю. Ось так, 2 рази на тиждень. Господарка хворіє, господар теж хворіє. В нього Паркінсона, в неї щось зі спиною. Запис до лікаря, ну, на якусь процедуру, здається. Не знаю, чи це буде операція, але аж 27 January, <laughs> січня. Так, і через це їй сказали от лежати, постійно лежати, якомога довше. Максимально відпочивати. Ну, вона і так, я бачу, що вона погано почувається. 80, їй 83, йому 86. Шкода. Так, тому вона спала. Вона мене зустрічає, розповідає. Зазвичай каже, роби, як завжди. Довго розповідає про свої проблеми зі здоров'ям, а тоді йде, лягає і засинає. Ось. Ну і матрьошки. Про матрьошки я робила коротке відео, але все одно додам. Ну, буквально в кожному другому будинку. У мене навіть, от приходжу в новий якийсь будинок, бачу якийсь сервант, ну, шафу зі склом, там, де стоять різні сувеніри і щось, якісь такі раритетні речі, антикваріат.
Думаю, <clears throat> одразу, навіть останній раз було, не одразу побачила, думаю, ну хоча б, добре, що хоча б матрьошок немає. Коли придивляюсь, вони там все одно стоять. Ось так французи небайдужі до матрьошок. Таке. Так. Там наша квартира, а ось тут класи. І там в цих класах вчора в тому числі були уроки в дітей, які до гуртка цього мають стосунок. Хотіла показати, вони, скоріш за все, це зробили вчора. Ось таку красу. Плюс, я думаю, вони готуються до Різдва. Тут, мабуть, ось такі стенди, з якими вони працюють, ось буквально. Я не знаю, чи вам чути, але в мене внизу там католики вже півгодини точно. І тільки що <laughs> були звуки відкривання, відкупорки, відкоркування ось пляшок з вином. І для мене це такий звичний звук, який я чую, <laughs> що лунає від французів. І в тому числі хочу нагадати, що там зібралися католики, це священники, причому наш падре, який Жан-Марі, який в цілому окрузі головний, там його колеги, які менші за рангом теж, і монахині також там присутні. І ось вони збираються час від часу. Зараз обідня перерва в них, вони обідають всі разом. Зазвичай вони приносять кожен свою страву і пригощає інших. Ну, так в них ось заведено. Але я зловила себе на думці, що для мене це такий нормальний звук, те, що відкоркували пляшку, і вони так там віва, там щось ха-ха-ха, аплодували там щось. І, ну, можливо, навіть в когось там день народження, неважливо. Але це дивно, але мені здається, це все ж таки така ось особливість французів, до якої я звикла, що <laughs> таке може лунати в обідню перерву о 12-й, 12:30. Ну, скоріше за все, це просто обід. Пити вино, в тому числі священникам, в обід дозволено, і вони це з задоволенням роблять регулярно.
Щодо мене, у мене ось 3 години було перерви. Буквально через 20 хвилин мені треба вставати і швиденько їхати, працювати 3 години в трьох будинках. У мене страшенно болить голова, не знаю, таблетка мені не допомогла. Це я виправдовуюсь тим, що я хотіла багато чого зробити. <laughs> Ну що, от у мене було 3 години, я не знала, за що хапатися, трошки щось насправді поробила вдома. Трошки ютубом зайнялась, там навела порядок в відео, до речі, зробила списки відео, впорядкувала, так, там і влоги, ну, <laughs> почистила, можна так сказати, зробила групи там оглядів, або там, де я розповідаю, наприклад, про нас, зробила окремий список, тому що люди нові доєднуються і в них одні й ті самі питання виникають час від часу, так буде легше розібратись, менше з тим. Отже, це і все. Картаю себе, що така я малопродуктивна, але ж голова болить. Відпочиваю, <laughs> начебто. Ще 20 хвилин повідпочиваю і вперед.
Faut peut-être on prend le pont, tu sais, le pont pour traverser la Garonne.
Oui, je sais.
Bonjour. Bonjour. Ось який дзвоник. Колись був гарний, зараз гарний, але потребує ремонту.
On est chez moi, je mets sur le canapé du salon.
Bonjour!
Et enclenché, chanson par Duel de sa santé.
Я закінчила. Ну, ще буде вечірніх півгодинки. Так, все одно поїду додому. 40 хвилин діти знаходяться у мене на групі подовженого дня, але ж вони не встигають робити там поробки, якщо я їх так швидко забираю. Тому заради того, щоб вони там трошки довше побули, як просили, я поїду додому буквально на 20-30 хвилин і повернусь за ними. Тобто я зараз буду саме проїжджати повз школу, але не заходитиму за ними поки що. А через 30 хвилин привезу їх додому, приїду з ними і вже піду працювати одразу. Така біганина називається. Проїжджаю школу, не зупиняючись. Темніє вже. А велосипед, Григорій?
А я теж була на
Ти встиг доробити поробку?
Так.
Вау, це що таке? Подарунок?
І ще багато чого іншого встиг зробити.
Це якийсь подаруночок?
Так. А це мама?
Клас. А ти робила поробки якісь? Ні? Гралися просто?
Я робила, щоб був
А, до Ноелю готувалися, до Різдва. Поїхали, бо нас доганяємо братиків.
Мама говорить сюди.
Так. Останні 30 хвилин робочих. Біжу. Діти вже всі вдома. Миколая сольфеджіо по вайберу. Сольфеджіо, а <clears throat> діти всі сіли мультик подивитись, щоб йому не заважати. Bonsoir! Ça va?
Все, додому готувати вечерю. Друзі, власне, і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, що додивились аж до кінця. Будь ласка, поставте вподобайку, напишіть мені коментар. Я за можливості відповідаю на всі коментарі. І до наступних відео.